Всім привіт, друзі! Тільки виїхав працювати, взяв одразу своє перше замовлення з сусіднього будинку в центр. Чому саме в центр? Тому що мені треба зарядитись. У мене зараз 138 км запасу ходу, і без зарядочки я сьогодні не справлюсь.
Здрасте.
Здрасте.
Я еще думала написать, но вы же сказали, что вечером. Думаю, не буду ж я писать.
Совпало так.
Да, реально, я вот прям, ну, у меня прям мысль такая промелькнула, а потом такая думаю, ну, блин, у меня что, не доходит? Думаю, сказали вечером. Типа, еще не вечер.
<laughs>
<laughs> Мими, перестань.
Мими,
Хотя я же говорю, мысль такая была. Но нет. Просто, наверное, вы в выходной день можете по-разному, да?
Да, я вот как раз просто еду.
Всё, я так и поняла.
Еду в центр на зарядку просто. И как раз
А что, здесь нигде нету?
Ну, скоростная мне нужна.
Ага, поняла.
Что такой злой пес сегодня?
Да не, она не знает, это нормальное состояние.
Я тебе покажу, какого я вез вчера.
По собачкам.
Смотрите.
О, доберман.
А? Офигенный?
Да.
Мими, смотри, вот этот парень, вот этот парень вчера вел себя очень спокойно.
Мими, где собачка? Да.
<laughs> Так, есть перший заказик 400 гривень, і видвигаюся на зарядочку. І найголовніше це те, щоб вона була вільна. Бо якщо тут черга із двох-трьох машин, то це капець. Та блін. От тобі і черга, будь ласка. Айдішечка, і ще щось, Тесла. Капець. Зарядився, зарядився. Друзі, ну а поки що нагадаю вам, що найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк», бо там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу, на будь-який бюджет. І нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Поїхали!
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Так, ну взагалі задумка цього відео була така, що проблем з зарядками в Blackout взагалі немає. Ну, але вийшло отак. Так як сьогодні, це не як правило, це виключення. Тому що, як правило, ти приїжджаєш, хтось уже майже зарядився і 5-10 хвилин зачекав і зарядився. Зараз тут три автомобіля. Ці 80 кВт, які заряджаються на токі, діляться по 2, тобто по 40, і все. І виходить, що по 40 кВт це дуже-дуже мало. І я думаю, що ці люди будуть стояти тут 30-40 хвилин кожен, потім ID-шка заїде, вона ще буде заряджатись. Висновок такий, так як у мене ще 22% заряду, 111 км, я думаю, сміливо можна починати працювати собі і не паритись. І коли вже буде заряд десь там відсотків 10, 8, 5, тоді вже можна буде остаточно ставати, займати чергу і або ловити замовлення кудись в район Житомирської академмістечка. І там дуже багато зарядок, і якщо буде світло, то там взагалі 160 кВт станції. І, в принципі, там питань з зарядкою взагалі немає. А от, будь ласка, залітає мені замовлення 200, що там, 569 за 13,76. Ми його, звісно, візьмемо з вулиці Дмитрівської.
Хорошо. Добрий день.
Добрий.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, Республіка. Справжні пасажири Прайму. Чому? От є декілька критеріїв. Тому що, по-перше, щоб не стояти в заторі на заїзді на Республіку, люди вийшли просто на заправці і пішочком собі пішли, да, щоб не витрачати там 5, 10, 15 хвилин просто стоячи в заторі. Це перше. І по-друге, іще й зверху залишили 85 гривень чайових. Ну не красавчики, звісно же красавчики. Опачки. Стрьомненько. Так. Опачки. І що ми бачимо? Бачимо, що тут всі станції зайняті. Капець. Тут всі станції зайняті. Жесть. Тут всі станції зайняті. О, мені просто пощастило. Одна станція вільна. Кайф. Опа. Так. Так, це виглядає. Купив на Аліекспресі, до речі, собі такі заглушечки, яких не було просто, коли я купив автомобіль, реально їх не було в комплекті. Капець. І колись я поставив машину заряджатись під дощем і переживав всю ніч, що воно зальє мені щось заклине, коротше. Так, що у нас тут? Опа. Опа, есть.
Єсть. Це у нас зарядна станція EcoFactor на 160 кВт. Опа. Чик. Зараз ми почати зарядочку. Одразу з першої секунди 160 кВт майже пішла зарядочка. Це 1000 км на годину. Це дуже швидко. Прям дуже швидко. Єдиний мінус, звісно, що не завжди тут є світло. Коротше, є нюанси. Як у всьому, є нюанси. Так. Ага, зараз будуть підключати Теслочку. Одразу упала в мене потужність в два рази 70. Отак от. Обідненько. Замість 15 хвилин доведеться сидіти мені 25-30. Така фігня. GB заряджає 80 кВт, а CCS 2 40. Чому? Велике питання. Я не знаю. У мене навіть немає відповіді на це питання. Бачите? Може, хто перший підключився, тому більше? Може так? Цікаво, цікаве відкриття. <laughs> Виходить, що? Виходить, що зарядочка EcoFactor надає перевагу китайським електромобілям, а саме порту GB/T. Прикольно. <laughs> Ви знали таке? Я не знав. Так, друзі, зарядився і взяв замовлення в центр на французький квартал. Огонь, якраз скоро вже пора вечеряти. Так. Я чуть под колеса не попал.
Да получила я твой подарок, да. Только я, знаешь, одного не понимаю, почему это обычная прошка, если я хотела Pro Max, и ты это прекрасно знал. <laughs> Нет, ну в смысле не начинай. И ты знал, что я хочу Pro Max, и ты берешь и покупаешь мне какой-то самый обычный, самый дешевый вариант из всех возможных, и говоришь, что ты вот, ну, сделал мне подарок. Давай, знаешь, ты в следующий раз подсобираешь денег и сделаешь мне нормальный подарок, именно то, что я хочу. А сейчас считай, что ты сделал подарок таксисту. Мужчина, вам случайно не нужен новый iPhone?
Это нужно?
Ну, держите, вам к празднику будет.
<laughs> Спасибо.
Алло, да. Все, я не хочу ничего слушать, давай, пожалуйста. Будем на связи, когда захочешь сделать мне нормальный подарок, тогда ты меня наберешь. Пока.
Вы серьезно?
Да, конечно, серьезно, ну а что? Я, знаете, у меня не то настроение, чтобы такие подарки получать, когда я хотела совершенно другое. Поэтому на ваше усмотрение. Можете себе оставить, можете кому-то подарить.
Мне уже не важно.
Спасибо.
На здоровье.
Так, друзі, ну це однозначно 5 зірочок. Це, конечно, космос. 800 гривень без решти. Так, і... <laughs> Капець. І... <laughs> Сука. <laughs> Блядь, і 17-й айфон, блядь. Ой. Пизда. Ладно. Такого подаруночка від пасажирів у мене ще не було. Хоча я взагалі не пам'ятаю, щоб у мене були якісь подарунки від пасажирів. Від підписників були. Так. Самий дорогий подарунок від підписника це в мене був фотік. Камера, пам'ятаєте? Ну це було ще я на Теслі їздив. Canon M50, яка в мене є до сих пір. Багато чого на неї знято було. На той час вона коштувала майже $1000. По курсу, це було ще довоєнні часи, по курсу 24 вона коштувала тисяч 20 чи 23, ну коротше, майже $1000. От. Ну і такі прям сюрпризики від підписників були. Там горішки макадамія, баночки меда. Ще згадати так, щоб нікого не образити. Пам'ятаю літрушечку масла для ягуарчика, підписану корм для котика. <laughs> Ну, прикольно. Подаруночки це завжди класно. Ну, тут, звісно. Коротше, аж зголоднів. Аж зголоднів, треба піти поїсти трошки. Так, і, конечно ж. Сейчас Викторович, бля, я расскажу. <laughs> Сейчас <laughs> Викторовичу сейчас расскажу и охренеет вообще. Добрый день.
Налякав мене.
Ярик. Привет.
Привіт.
Знаешь, какая моя чаюха сегодня была?
Яка?
Яка, блядь, в видосе подивишься, охренеешь.
Ага, отак, значить, да?
Да.
Я понял.
<laughs> Сейчас, сейчас, Ярик, секундочку. Это... Еще секунду. Капец, ну давай показывай свою Теслу, что там?
Та ось така зараз. Ось така, диви. Зараз.
Так, черно.
Ну супер, так давай так. Ну, все одно не грузиться, що ти? Так, що там у нас?
Що у нас?
85D.
Да.
14 тисяч. Ну, за 12 отдасть, да? Нет, 12 з повагою, давай так.
І ще є пригнана з Норвегії. Ну я не знаю, наскільки можна брати з Норвегії.
12 з повагою.
З повагою.
З повагою, все.
І з уклоном.
Да, так.
Вчитель вчительський.
Ой. Капец, сколько можно ждать? Добрий день.
Добре. Вечір.
Один потрійний бургер, будь ласка.
Triple cheese.
Triple cheese. Не, triple.
Cheese, да.
А, triple cheese, да. Один triple cheese, пожалуйста. Бля, Ярик, ти побачиш, ти охренеєш.
Ну так ти ж не скажеш, значить, прийдеться відос дивитися.
В відосі подивишся. Да.
Три.
Два потрійних, один з собою.
І по промокоду Tesla TAXI, будь ласка, знижечка наша 15%.
Чай.
А, так, Ярослав, короче, виходить, що ти продаєш болтяру зараз, да? За 12 тисяч ти виставив, да?
12 500.
Кому цікаво, короче, да? Посилання ми зараз збоку, да? Там скріншотик поставимо твого болта.
Віддам за 12.
Отдашь?
За 12 віддам.
Да. Ну, хорошо, з повагою только.
З повагою.
12 з повагою.
Да, тільки за 9, за 8 не просіть з повагою, за 12 віддам.
Да, все, тогда.
<laughs>
И сразу берешь Теслу. Где мой бургер? <laughs> Чего я такой радостный я?
Смачного.
Спасибо. Так, ну. Це моя, до речі, Ярик, улюблена частина робочого дня — це вечеря. <laughs> Здається, що я виїжджаю працювати тільки для того, щоб з'їсти потрійний бургер. Представляєш? Ну. Так, друзі, взяв мінімалочку. Сейчас. 364 за 3 км, короче, почти. Алло, алло, здрасте.
Здрасте. А подскажете, де вас знайти?
Блін, я певно, що трошки проїхав, завернув, знаєте, на що, на Антоновича.
Все нормально, мы пройдемся на Антоновича, это же наша любимая улица.
<laughs> Спасибо, бо я трошки завтикав. Все, прямо на повороті чекаю вас на аварійці.
А вы направо повернули, с Саксаганского направо, да?
Налево, налево, налево я повернув на Антонович.
Налево, налево повернули, хорошо.
Налево.
Ну, сколько ты жизни, мать его, мать его так.
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Давайте.
Угу.
Прогуляемся.
Так, ну, короче, <laughs> судя по голосу, сейчас поїздочка буде весела. Ох. Я їх уже бачу. Це, блін, це буде, конечно, комедія. Однозначно. Ой.
Ну, чтобы вы понимали, у женщины Лоро Пиана курточка.
Добрый вечер. Уровень.
Мы до вас шли полтора квартала.
Спасибо.
Мига, включите максимум тепла.
Максимум.
Ну, кроме Макса Барских, вот этих песен, которые вы должны обычно включаете женщинам, чтобы их обогреть.
Обычно.
Включите еще что-нибудь.
У вас, кстати, сидушечка сейчас подогреется сзади.
И это не значит, что я что-то издаю какие-то звуки.
Так, Макса Барских не включаем, а что тогда включать?
Шаде, включите Шаде Hang on to your love, пожалуйста.
Так.
Ту-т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 у. И гитара заходит. Ту-ту-ту-ту-ту.
А отакий залітає заказик 1080 за 16. Ну, але я його брати не буду, бо Осокорки. Чи що там, Чавдар. Ну, коротше. На лівий берег не хочеться їхати взагалі. Ну. Блін, вітряні гори. 700. Та ні, на Виноградар точно не хочеться їхати. Так, друзі, ну що, карта червона, капець. Ставимо фільтра. 1000 за 10 і далі по 100. 1200 за 16 додому. І по центру 500 за 4 і далі по 60. Давай так спробуємо. Я думаю, що нормально, подивимося. До речі, хто звернув увагу, да, то в Уклоні зробили нові фільтра. Він може бути простий, де просто ти ставиш суму і мінімальну ціну за кілометр. Це дуже зручно, коли ти ставиш, що ти хочеш їздити від 300 гривень, наприклад, по 40 гривень за км. Ти ставиш по 40 і окей, і зберігаєш собі. Все. Але, ну, це в мене стоїть від 300, це коли я ловлю замовлення в центр. Це дуже зручно. Або складний фільтр, яким я їжджу по центру, всі центральні сектори, тобто в мене стоїть по карті отак от. Все, що центр, і туди до мене додому, коротше, по путі. Так, і стоїть у мене, як правило, я ставлю отакий базовий, коли немає коефіцієнтів. Коли карта горить червоним, ну, можна попробувати отак. 400 за 4, 500 це може для суботи, для п'ятниці. 400 за 4, далі 60-80. І, в принципі, по центру якраз мінімалочки по 400 гривень і заходять. Ну, зараз подивимось. Подача в мене 3 км. В принципі, подачу я сильно не заморачуюсь, щоб там, ну, от такий 568 за 7. Ну, в принципі, нормально, але якщо карта от така, то це буде і замало, мені здається. Давайте щось трошки поцікавіше.
Коротше, друзі, ці прості і складні фільтра реально полегшують нам роботу, тому що багато хто не хоче заморачуватись. Ну, в праймі, звісно, да, треба там якби виставляти максимально, щоб увірвати хороше замовлення. А якщо ти працюєш в стандарті, комфорті і ти просто хочеш возити замовлення там мінімум по 30 гривень за км, то ти собі просто виставляєш простий фільтр від 200 гривень там по 30 гривень за км. Все, і катаєш, просто ставиш собі цикл. І просто в циклі катаєш і взагалі не паришся. Я знаю, що багато людей цим користуються, а ще більше людей взагалі не розуміють, як це налаштовувати. Тому от просто я вам зараз показав, якщо вам це не зрозуміло, просто ставите собі простий фільтр від 200 гривень по 30, по 40 гривень за км і катаєте собі, наприклад, мінімалки по центру або щось, якщо далеко, то буде хороший тариф. В принципі, так. Якщо ви вже більш-менш розбираєтесь в цьому, більш якби з досвідом, то ви ставите складний фільтр, в якому ви вже собі ставите суму, мінімальний кілометраж, який ви готові проїхати за цю суму, і далі там по 50, по 60, по 70 гривень за км. От, наприклад, по фільтру 1000 за 10 і далі по 100, мені вчора зайшло от таке замовлення. 1100 гривень за 5,44. Ну, шикарно, будь ласка. 1100 гривень. Огонь. Так. Ну, в принципі, кожну п'ятницю, кожну суботу по цьому фільтру заходять замовлення, тому користуйтесь, друзі, ну, нормальна тема. Якщо зайшов якийсь космічний кудись, фіг знає куди, там за тисячі полтори, за дві, за три, ну клас. А якщо ні, то вон, наприклад, на Гарматну 588. Окей, я його приймаю. Олексій, 588 гривень на Гарматну, коротше. Тому що... Ой, бо... А ось він. Чому? Ну, тому що жадібність, блін, може зіграти злий жарт. <laughs> Знаю, я коли стоїш таке, ну, щас за штукарь би поїхати. А потім, оп, і їдеш додому порожнячком. От тоді обідно. Сейнт-бар. Окей, чекаю, їду. Все, погнав я, друзі.
Пару хвилин зараз їдемо, добре?
Окей.
2 хвилини, розраховуємося.
Да, добре, добре.
Дякую.
Так, друзі, це те, про що я казав. Prime. 515, 600, просто без здачі. І ніхто не заморачується вообще про якусь здачу. Там <laughs> ніхто не дає 615 і чекає сотку здачі. Ну, якби от в таких простих речах, да, якби воно все і проявляється. От іменно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Взяв отаке замовлення 1800 гривень <laughs> на веник. Я не знаю, наскільки воно не фейкове. Ну, подивимося. Ну що, ваші ставки, це фейкове замовлення чи ні? Бо я вже майже подався.
Ну, поки що не відміняють і на повідомлення не відповідають. Ну, коротше, фіг його знає. Ну, таке буває. Під час повітряної тривоги, в принципі, таке може бути. Щоб просто за двушечку заказ. І поїхав собі. Так. В будь-якому випадку це буде платна відміна за 300 гривень, та й все. В принципі, на цьому і все. Ну, блін, щось нікого немає вообще. Опа, хтось тула. Бля, та ні, такого я не повезу. Так. Ну, тариф ви самі поставили, правильно?
Так.
Да? Та про всяк випадок було. Так. 1821 у вас. Двадцяточки у вас немає, а я вам 200.
Мабуть, немає.
Тримайте тоді, нехай так буде.
Розглянемо.
До побачення.
Now I walk my road, dust on my boots, singing my truth, whatever it roots. Borrowed clock don't stop, it don't rewind.
І так, ваші ставочки, зарядка, зарядка свободна или занята? Давайте так. І та ти що? Одне місце вільне. Офігеть. Ну, просто, просто повезло. Хоча от стоїть електрогольф, да? Стоїть, значить, тут є гольф. І що ви думаєте, він робить? Звісно, він не заряджається, бо два кабеля на місці. Отак от. От такий власник електрички. Ех ти. Що можна сказати про сьогоднішній робочий день? Дуже він якийсь був емоціонально насичений. Зробив касу я по додатку 4500 гривень і з чайовими там біля 5000 получилось. Коротше, я вважаю, що це нормальок. Багато часу я витратив, звісно, на пошуки і на зарядку, все. А, ну, звісно же. Оп, щас. Оп. І найголовніше, звісно, це <laughs> можна сказати, що це моя чаюшка, или як? Як це правильно сказати? Можна сказати, що це моя чаюха? Або подаруночок, я не знаю. Ну, оп.
Коротше, поки що я його розпаковувати не буду, про всяк випадок, бо є вірогідність, що мене завтра наберуть і скажуть: "Юрка, скажуть, ти це саме. Ти там это. Там не видумуй, короче, блядь. <laughs> Айфончик назад сюди давай". Вот, ну, короче, тому кинув я його в бардачок, нехай лежить. Я думаю, що завтра його доведеться віддати. От. Ну, а так, якщо його врахувати, скільки він коштує зараз? Тисяч 65, напевно. Коротше, каса в мене сьогодні 70 тисяч гривень. Отак от, друзі. Ну, це рекорд, получается. Получается рекорд. 70, блядь. <laughs> Фух, добре, пішов я відпочивати, світло ще є, ліфт працює, тому можна кайфувати. Все, дякую тоді за перегляд і бувайте.